Таропрогноз для знаків зодіаку земної стихії, а саме для тельців. Тож ми, як завжди, дивимося професійну діяльність для вас, тельці, фінанси, що очікувати, стосунки, хто давно в парі, стосунки, хто ще одинокий, важлива подія тижня для вас, тельці, і порада до кінця тижня. 10 кубків – це сприятливий аркан для роботи, це успішна реалізація планів, це порозуміння та чудова така атмосфера в колективі, це плідна співпраця з командою, це можуть бути гарні такі досягнення на своєму робочому місці. Також за арканом йде успіх у сумісному бізнесі з родиною чи з близькими такими людьми. Фінанси. Ну, туз пентаклів – це гарнюща карта на гроші. Це про грошові надходження в першу чергу. Тут може бути і фінансова підтримка зі сторони, і гарні, приємні такі бонуси, це можуть бути премії, виплати за плідну працю минулого періоду, так і поточного. Це спадщина може бути за цим арканом. Тобто цей тиждень потішить вас повністю в фінансовому плані, любі мої тельці. А для сімейних тельців стосунки дивимося. Вежа може програтися як вихід із стосунків. Це розірвання шлюбу. Пам'ятаємо, що розклад загальний і у кожного програється по-своєму. Зачасту за вежею можуть проходити просто конфлікти, а іноді неприборканий сексуальний імпульс. Іноді одне переходить в інше. Але в будь-якому випадку це вибух і вивільнення почуттів, що довго тако накопичувалися і пригнічувалися. Вільні тельці залишаються вільними. На даний час пошуку свого кохання не приносить вам результату. Ті партнери, які зустрічаються на вашому шляху, підходять тільки для спілкування. Це тільки для побалакати. А от на роль коханої людини вони не катять. Важлива подія тижня.
Трійка пентаклів, якщо говорити про подію, це можуть бути якісь перевірки на роботі, це якісь заліки, це такі ситуації, де ваші дії оцінюються збоку. Це може бути також втілення в життя важливих для вас проєктів, це розвиток професійних навичок чи набуття міцних знань та перехід на вищий ступінь розвитку. Порада. Паж жезлів радить виявляти ініціативу у всіх справах. Чим більше впевненості та натхнення буде вкладено вами у вашу справу, тим краще буде результат. І ще момент, якщо у вас є якась незакрита проблема, пов'язана з будь-якою людиною, дочекайтеся все ж таки від неї відповіді і лише тоді дійте відповідно вже до обставин, які складуться. І не забудьте написати в коментарях, як передбачення програлось у вашому випадку. Я буду вам дуже вдячна і бажаю вам гарного тижня.